Вітаю, дорога церква. Хочу запропонувати вам із послання, першого послання Петра, з тринадцятого по сімнадцятий вірш текст. Вивчення, досліджуємо Біблію. І <clears throat> відкрийте свої Біблії, будь ласка. Так, перше Петра, перше Петра, перший розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Тому, підперезавши стегна свого розуму, будьте тверезі і цілковито надійтесь на благодать, що подається вам при відкритті Ісуса Христа. Як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх похотей, що були у вашому невідданні, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте святі в усьому житті. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, хто безсторонньо судить кожного за ділами, то зі страхом проводьте час свого перебування на землі. Послання, перше послання Петра, як ми вже знаємо, було написано у важкі часи. Петро, спонуканий Духом Святим, пише це послання, яке підбадьорює, яке дає надію і підтримує християн, які в розпорошенні. Тому слово, яке ми от в тринадцятому вірші, ми читаємо «тому». Це слово, воно схоже на слово «отже», це все воно одне значення має. Отже, тому, що, про що воно говорить? Воно говорить про те, що до цього було щось сказано, і е, апостол Петро робить висновок. Отже, то про що ж говорив, про що е, апостол Петро робить такий висновок? Зачитаємо е, також в цьому ж розділі першому, але з третього по п'ятий вірш. Е, Благословений Бог відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небесах для вас, які силою Божою зберігаються через віру для спасіння, готового відкритися в останній час. Тобто, тобто говориться про спадщину, про непорочну і нев'янучу спадщину на небесах для нас. І Павло, і Петро е, говорить, будьте, і говорить, що цілковито надійтесь на благодать, цілковито надійтесь на благодать. Е, Хочу б декілька слів сказати про благодать. Як ми можемо це, як ми, що, ми, що таке благодать? Ну, благодать, ми чуємо дуже часто це слово, але по-різному воно має різні значення. Так, наприклад, якщо ми виїжджаємо в ліс або виїжджаємо на якісь красиві місця, на озеро, в гори, ми можемо сказати просто, яка благодать, як гарно. Але слово благодать має біблійну основу. Тому, щоб дуже часто про благодать говорить апостол Павло в своїх посланнях, особливо в посланнях до Галатів і до Римлян. От. <clears throat> Про благодать, вона має три значення. Вона, слово благодать має такі, такі смислові нюанси. Я хочу зараз про них вам розказати. От, наприклад, благодать, перше значення слова благодать – це Боже благовоління, Боже благовоління або розположення, прихильність. Якщо ми візьмемо Старий Заповіт, ми побачимо, що Бог був прихильний до Ноя, да? Він знайшов благодать у Господніх глаза, очах. Також вже в Новому Заповіті ми бачимо, що ангел сказав: Марія, не бійся, бо ти знайшла благодать у Бога. Тобто благодать має значення прихильності. Друге значення, яке слово благодать має, це дар або благо. Апостол Павло так говорить, що мені найменшому за всіх святих дана ця благодать, даний цей дар, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа. В Коринфянах ми читаємо, що дає, дари є різноманітні, а дух той самий. Дари які? Дари чого? Дари благодаті, по милості Божій, дари. От. І третє значення слова благодать – це означає милість до того, хто її не заслуговує. Ми це читаємо, дуже гарно про це пише апостол Павло. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. <clears throat> На приклади благодаті такої ми зустрічаємо також в Новому Заповіті, коли пам'ятаємо, коли Ісус Христос висів на хресті, і розбійник, який висів біля нього, він, він покаявся. І Ісус Христос йому що сказав, що запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Оце приклад благодаті. Той же самий апостол Петро, який е, клявся Ісусу Христу у вірності, зрадив його тричі. І коли Ісус Христос воскрес, Він прийшов до і сказав апостолу Петру: паси моїх овець. Тобто це, це найкращий приклад благодаті, незаслужено, по милості Божій, не за, не, не за наші діла.
Також в історії ми маємо ще багато прикладів благодаті. Це такий приклад дуже такий яскравий і Джона Ньютона, і приклади Мартіна Лютера, які по благодаті, які зрозуміли, що тільки по вірі, по Божій благодаті вони спасені, а не за наші справи. <clears throat> Читаємо і бачимо, що Павло, Петро говорить, цілковито надійтесь на благодать, на оцю благодать, яка не заслужена, цілковито покладіться на нього, тому що ми її не заслужили. Своїм розумом ми не можемо зрозуміти, як ми заслуговуємо цього гарного, оцю благодаті. Тому що наш розум, він, як ми читаємо в Римлянах, і як вони прославили Бога, да, а подались, піддались своєму превратному уму, наш розум, він превратний. Без Бога ми нічого не можемо робити. Тому тільки по Божій милості. І Павло говорить, цілковито, цілковито надійтесь, повністю покладіться на благодать. Це значить, що Петро, він, якщо подивитися грецький текст, там дуже сильна форма повеління, така крайня форма повеління. Це як вже військовий такий військове повеління, тому що возимейте надежду, і, і там слово перед цим стоїть, в конце концов, возимейте надежду. Тобто повністю покладіться на благодать. Ви самі нічого не зможете зробити. Покладіться на благодать, оцю Божу благодать. І при цьому е, надійтесь. Ну, ми знаємо, що е, надіятись. На що надіятись? Надійтесь на другий прихід Христа, що Він прийде і забере свій народ. Е, ми надіятись, надія, вона схожа словом вірити. Чому? Тому що коли ми віримо, ми віримо в теперішньому часі. Ми віримо в Бога, ми віримо в Ісуса Христа, що Він прийшов за наші гріхи. Але надія – це саме віра тільки в майбутньому. Я вірю в майбутнє, я надіюсь, я знаю, що так буде. Тому Петро і говорить, надійтесь, цілковито покладіться, надійтесь на благодать. Е, що... А, і ще такий момент, тут також хочу додати, що е, Петро закликає віруючих подивитися на це з точки зору, е, з точки зору, що, щоб, що спасіння як почалося з Божої благодаті, незаслуженою, так воно і закінчиться. Коли прийде Ісус Христос, теж буде незаслужена. От ми по своїм справам якимось ми не, заслужи, не, заслужи, не, не заслуговуємо. Але якщо ми пройдемо цей шлях з Богом, пройдемо, то і пронесемо віру в Ісуса Христа, то Ісус Христос прийде забрати нас на небеса, і вже потім на небесах Він буде дивитися, хто скільки, хто як, хто, кому, хто, у кого який плід. Але ми маємо пройти. Тому Петро тут дуже серйозно до цього відноситься. Далі, під, підперезавши стегна свого розуму.
Будьте тверезі. Що значить підперезавши стегна свого розуму? Це така гарна картина. Підперезавши стегна, підперезавши стегна свого розуму. Тобто підперезати свій розум. Що це значить? Це значить, якщо подивитися на, на картинку того часу, от, в древності, да, як, що це значить? Це коли людина хоч планувала перейти з одного місця в інший, вона підперезувала свій одяг, і вона планувала, що вона має пройти шлях і дойти до, до ночі з якогось, з одного місця в інше. І вона, підперезувавши одяг, вона йшла ціленаправленно, і думки її були ціленаправленно дойти до цього місця. Тому так і ми думки свої маємо. Ми маємо підперезати думки і дивитися на, на майбутнє. На майбутнє, що прийде, коли прийде Ісус Христос, який забере свій народ. Ми маємо ціленаправленно дивитися. Знаєте, знати, що впереді спасіння. І яркий приклад також того підперезання, що навіть римські воїни, коли йшли в бій, вони підперезувались поясами або ремнями, затягували свій одяг, тому що в бою одяг, який буде розшарпаний, який буде легко цього воїна потягнути, звалити. Тому ми повинні бути зібрані, готові до бою завжди. Тому що ми знаємо, що дьявол ходить, як рикаючий лев. Тому ми маємо бути готовими до, завжди бути готовими до, до духовного бою. Будьте тверезі. Дуже важливе слово, тому що бути тверезими – це значить, це не обов'язково бути не випивати. Можна не пити, а бути нетверезим. Тобто адекватно сприймати ситуації різні, які в житті виникають. Адекватно. Реально дивитися на речі. І кожна ситуація вимагає е, по-різному до цього відношення. Так, наприклад, е, е, якщо у нас є багато спокус в нашому житті, і, і в інтернет, і... але якщо ми будемо тверезими, ми будемо розуміти, е, що можна, що не можна. Якщо ми будемо заходити кудись, знаєте, такі сайти, які будуть нас спокушувати, то ми можемо, дуже важко нам буде устояти в цьому. Якщо ми будемо заходити, але розуміти, що нам тут треба щось виконати, щось знайти, якусь інформацію, це зовсім буде інша справа. Тому це теж тверезість. Це розуміння також. Йдемо далі і чотирнадцятий вірш. Як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх похотей, що були у вашому невіданні.
Як слухняні діти. Коли ми перебуваємо, коли ми вже Господь нас знайшов, не по нашим заслугам, то ми міняємо своє життя. Ми маємо змінитися, ми маємо стати слухняними дітьми. Це, це, це зміна нашого життя. Ми маємо вже стати слухняними дітьми. І ми маємо таким бути. І не пристосовуватись до похотей, що були у нашому невіданні. Раніше, що значить, які були у нашому невіданні? Це те, що колись ми робили якийсь гріх, і ми думали, що ми робимо правильно. Тобто ми не відали, що ми грішимо. Ми думали, що це нормально, це була норма. Але Господь нам відкрив очі. І ми вже і ми бачимо, що це вже гріх. Що так робити, так не, не можна поступати, так не можна діяти, ну, робити. Тому не пристосуємося до попередніх похотей, а ведемо цю боротьбу за те, щоб ми не пристосовувалися до цього. Бо написано, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте, будьте святі в усьому житті. Бо написано, будьте святі, бо я святий. Хто такі святі люди? Да? Це, ці, це, ці слова ще записані у Старому Заповіті у Левит. Тобто це відокремлені, святі. Відокремлені від чого? Від гріха відокремлені. Будьте святі, як я святий. Бог, Він святий. І Він хоче, щоб народ, який, Божий народ, він був відокремлений від гріха. Будьте святі, як я святий. І приклад наш – це Ісус Христос. Ісус Христос, який прийшов на землю і прожив життя, який є Богом, прожив життя в тілі людському. І показав, наприклад, як нам перемагати. Він переміг цей світ. Да, ми знаємо, що він міг, звичайно, коли лукавий його спокушував, зроби каміння хлібом, він міг би це зробити. Але тоді він би показав би себе як Бога і не дав би нам оцей приклад свій. Але він пройшов, щоб ми побачили, бачили його приклад і самі перемагали. І якщо ви називаєте Отцем того, хто безсторонньо судить кожного за ділами, то зі страхом проводьте час свого перебування на землі. Тут написано «зі страхом». Що значить зі страхом? Це не значить, що ми повинні боятися Бога і злякатися, і тремтіти від того, що, але ми повинні мати шанування до Бога, благоговійно, мати таке благоговіння до Нього. І повинні боятися зробити щось неправильно, не так, як хоче Господь.
Старатися своїм життям теж освячувати своє життя, щоб Господу це було приємно, а не боятися якимсь страхом таким диким. Тому що надія і святість ведуть до життя поклоніння Богу. Ми знаємо із, із псалмів, що, і із притч, що начало мудрості – це страх Господній. Тому пізнання святого, а пізнання святого, а пізнання святого – це розум. І от також хочу сказати, що оця фраза, якщо ви називаєте отцем того, хто безсторонньо судить. Тут мається на увазі, що Павло в Галатах чотири шість він говорить: а оскільки ви сини, то Бог послав Духа свого Сина у ваші серця, який вигукує «Ава, Отче». Тобто ми повинні, ми, це, ми можемо вже звертатися, тобто Павло підтвердив оцю законність такої глибоко особистої форми звертання, звертання до Бога. Ава, Отче, тобто просить Бога, як, якщо з російської папочка, тобто просить, як Господь Ісус Христос молився до Отця Небесного, так і ми, ми можемо вже так приходити. І Павло це говорить в Галатах. І тут говорить, про це говорить апостол Петро. І також, поки ми живемо на землі, Бог, Бог веде, ну, облік наших справ, Він дивиться, що ми робимо, який плід ми приносимо. От. Тому ми перебуваємо зі страхом і проводимо час свого перебування на землі. Висновок із, із цього тексту я такий зробив, що нехай Господь дасть нам мудрості. І, і, ми, чи, і, ми, будучи, і ми, будучи свідомі того, яке з повеління залишив нам апостол Петро, щоб ми повністю поклались на благодать, тобто милість, на яку ми не заслу-, не заслужили. Щоб не своїм розумом, а просто поклались на Божу милість, яку ми не заслужили. І коли Господь прийде вдруге, щоб Він прийде вдруге спасти наших людей, ми повинні бути тверезими, зібраними, зосередженими, тобто бачити перед собою маємо Господа, тримати себе в чистоті і святості, бо написано «будьте святі, бо я, я святий». А також зі страхом проводити, зі страхом Божим проводити час свого перебування на землі. А тих, що ще не знайшли Господа, що ще шукають Його, нехай Господь благословить вас, направить, направить ваші ноги е, на вірну дорогу і проведе вас, щоб ви також Його знайшли і покаялись. Слава Господу! Амінь.